І стало таким певним бар'єром, не бар'єром, а порогом, да, от з якого я чітко почала розуміти, що оце важливо, а оце не важливо. Отут я можу бути е, якби суворою і сказати: ні, я в цьому не приймаю участь. А тут я розумію, що я без цього, ну, тобто моє життя не буде повним. От настільки в перші ж буквально дні повномасштабного воно прийшло і воно досі зі мною. І я дуже вдячна цьому відчуттю. Це як такий лакмус, да, який чітко мені дає змогу. Мені здається, що так, я не можу це казати на, то, на точно, але здається, що так себе почувають люди, яким сказали, у вас рак, і вам залишилось шість місяців. Да? І вони розуміють, що цукерок в коробці мало, і їх треба використати так, як хочеться. І от ці два роки я намагаюся, і це, напевно, і тримає, що я розумію, що в щось я не буду входити навіть ніколи, а щось я буду обов'язково робити, бо це важливо.